Русня продовжує позоритись, і навіть вона це не приховує. Кремль посилив спроби представити контрнаступ України як невдалу операцію, так передає Міжнародний інститут війни. Кремль та російські пропагандисти медіа загалом активізували зусилля, що представили український контрнаступ як невдалу операцію. Йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. В інституті зазначили, що президент Володимир Путін заявив 27 липня, що за останні дні російські війська знищили 39 одиниць бронетехніки з 50, які українські війська використовували начебто для інтенсивних штурмів на Запорізькому напрямку. Ну, не начебто, а тобто вони ж це преподносять як ми там обороняємо мирних граждан від нациків. За словами Путіна, російські війська також знищили 60% українського особового складу, який здійснював ці штурми, а також 40% українських пілотів бойової авіації в цьому районі. Аналітики Інституту війни наголосили, що Путін раніше заявляв, що російські війська знищили неймовірну кількість техніки під час українських контрнаступальних операцій. Хоча його цифри щодо атак в Україні в останні дні вказують на те, що він перебільшує ймовірні українські втрати. В інституті зауважили, що російські воєнкори також стверджують, що російські війська знищили десятки одиниць української бронетехніки і святкують нібито втрати як доказ того, що український контрнаступ пробуксовує. Якщо цитувати дослівно, висвітлення Кремлем і російським інформаційним простором українського контрнаступу помітно порушує інструкцію Кремля, яка наказує російським ЗМІ не применшувати потенціал успішних українських контрнаступальних операцій. Посилене зображення українського контрнаступу як невдалої операції свідчить про те, що політика Кремля щодо висвітлення війни спрямована на посилення зусиль з просування себе як ефектного керівника військових дій.